Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Робоча група «Прозорість та підзвітність» при обласній військовій адміністрації продовжує аналіз публічних закупівель, оголошених різними суб'єктами господарювання області у лютому та березні дві тисячі двадцять четвертого року. Для стабільного і стійкого забезпечення населення послугами з електропостачання акціонерне товариство «Житомиробленерго» оголосило п'ять публічних закупівель щодо придбання різних продуктів та послуг загальною сумою п'ятдесят дев'ять мільйонів чотириста п'ятдесят дві тисячі гривень. Проаналізувавши опубліковану тендерну документацію щодо кожної закупівлі, робоча група може констатувати обґрунтованість та доречність кожної із них. двадцять шостого лютого Департамент регіонального розвитку Житомирської обласної військової адміністрації оголосив технічні умови публічної закупівлі щодо будівництва закладу дошкільної освіти на сімдесят п'ять місць. Очікується, що роботи будуть здійснені до двадцятого грудня поточного року не дорожче, ніж дев'яносто мільйонів двісті тридцять три тисячі гривень. Протоколом розкриття тендерних пропозицій від п'ятого березня було встановлено надходження одного пакету документів від учасника ТОВ «Торгово-промислова компанія «Центркомплект» з кошторисним розрахунком вісімдесят дев'ять мільйонів дев'ятсот тридцять три тисячі гривень. В складі тендерної пропозиції учасник надав перелік довідок та документів, включаючи важливі сертифікати. На сьогодні відбувається кваліфікація переможця, тобто оцінка замовником наданих документів учаснику. Гімназія номер сім Звягельської міської ради п'ятого березня двадцять четвертого року оголосила публічну закупівлю для здійснення капітального ремонту з впровадженням енергоефективних заходів. Очікувалося здійснити виконання цих робіт в межах дев'яти мільйонів гривень. В результаті вивчення тендерної документації було виявлено помилку при внесенні інформації про закупівлю, тому вже шостого березня двадцять четвертого року закупівля була скасована, відповідна інформація опублікована на Прозоро. З метою проведення необхідних обов'язкових клінічних досліджень комунальне підприємство «Лікарня номер один» першого березня оголосило про початок проведення публічної закупівлі щодо придбання різних лікарських засобів на суму п'ять мільйонів вісімсот двадцять одна тисяча гривень. Врахувавши попередньо надані рекомендації, замовник в межах вказаної закупівлі зробив розподіл закупованих продуктів на лоти. Це призвело до більшої конкуренції серед майбутніх контрагентів та економії коштів на загальну суму сто сорок тисяч гривень. В межах чотирьох проведених лотів на закупівлю реактивів було заключено договори з трьома різними контрагентами. К Н П «Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф» Житомирської обласної ради двадцять третього січня поточного року опублікувало тендерну документацію щодо проведення публічної закупівлі капітальний ремонт приміщень відділу по наданню транспортних послуг та послуг з ремонту автотранспортних засобів.
Очікувана вартість робіт становить шістнадцять мільйонів двісті сім тисяч гривень. В протоколі розкриття тендерних пропозицій учасників від тридцять першого січня зафіксовано надходження одного пакету документів від учасника ТОВ «Науково-виробнича фірма «Термоуніверсал». Після оцінки замовником тендерної пропозиції учасника було проінформовано про встановлені незначні недоліки та встановлено термін для їх усунення. другого лютого учасник оновив свою пропозицію та після повторної оцінки, констатувавши факт доцільності, замовник опублікував намір укласти договір з даним учасником. Договір про співпрацю було підписано дванадцятого лютого. Надалі, четвертого березня, наказом управління Північного офісу Держаудитслужби в Житомирській області було розпочато моніторингову процедуру задля перевірки фактів, виявлених органом державного фінансового контролю ознак порушення законодавства у сфері публічних закупівель в інформації, оприлюдненій в електронній системі закупівель. Очікується висновок державного аудитора. Також в лютому двадцять четвертого року органи місцевого самоврядування долучилися до закупівель різного обладнання військового характеру. Тому громада Житомирщини також не залишається осторонь щодо забезпечення наших військових. Зокрема, Новогуйвинська селищна рада проводить закупівлю щодо придбання п'ятдесяти одного безпілотника «Мавік три» на суму п'ять мільйонів п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч гривень. Робоча група «Прозорість та підзвітність» аналізує кожну закупівлю, аби були враховані критерії обґрунтованості, доцільності та доречності використання бюджетних коштів в умовах воєнного стану. Робота в цьому напрямку триває. Дякую за увагу.